Мої вітання. Значить, закінчений ремонт невеличкої такої фрезерної групи настільного верстата. От, значить, тут у нас все отако. Тут у нас все отако. Тут у нас вишліфовано все отако. Тут у нас вишліфовано все отаково. От. Значить, отут мікрометром по чотирьох точках в сотці. От, стіл у нас отаково за одну установку один, два, три, чотири, п'ять, шість з переворотом сім. От. Отакі от справи. Значить, що я можу це все сказати? От. Зроблено якісно, прошліфовано гарно. Тобто, ну, в плані мехобробки питань нема. Єдине, що питання по жорсткості, от, скажімо так, основа, а воно як, як скорлупа. Тобто ставиш сюди колону, воно не знаю, що з того діла буде. Ну, була задача перешліфувати. От, ми перешліфували, намагались зробити то все якнайможна точніше. От, значить, усіх оцих співпадіння всіх площин в межах сотки, ну, в межах чутливості індикатора. От. Чистота. Отакі справи. Так що пакуємо, відправляємо і беремося за іншу роботу.